У день перекладача в Івано-Франківську презентували перекладацький громадський проект «Вавилонська бібліотека». Рік тому його започаткували саме тут, разом із новою для України тенденцією у вирішенні проблем культурної комунікації та локалізації шедеврів світової літератури. Адже процес координує громадське середовище. Проект уперше представили на Львівському форумі видавців дебютною книгою, яка одразу ж потрапила до топ-20 кращих. Це українське видання роману «Бойня номер 5» Курта Воннегута.
Ця книжка є із серії Must Have, тобто кожен мав би мати її, середньостатистичний житель, який розуміється і любить книжки. Зрештою, ця книга має бути в бібліотеці.
Сьогодні день бібліотек, і сьогодні Вавилонська бібліотека презентує цей проект. І я думаю, що таким чином станиславівський літературний феномен живе далі. Ми живемо в середній Європі і плануємо бути дуже цивілізованою нацією і не маючи доступу до українських перекладів класики світової літератури.
Книга про людяність у нелюдських умовах, а саме в останні дні Другої світової війни – бестселер, один із найвищих здобутків американської та світової літератури, наразі набув у нашій країні цілком нового за актуальністю змісту. Раніше він виходив українською ще у 1976-му, з тогочасною цензурою та зміною акцентів. І лише в 2014-му у перекладі викладача Гарвардського університету Володимира Діброви та його дружини Лідії повний текст роману вперше став доступний вітчизняним читачам. Тричі в оригіналі його прочитала львівська мисткиня Ольга Марусин, якій належать лаконічні ілюстрації до книги.
Для мене це був такий особливий якийсь челендж знайти щось, щоб не перебивало думку автора, а тільки доповнило. Коли я вже десь знайшла приблизно той стиль, виявилося, що сам Воннегут теж робив ілюстрації, і вони були дуже в схожому стилі.
Надалі у масштабному літературному проєкті «Вавилонська бібліотека» своєрідна реставрація робіт класиків українського перекладацтва та шедеври світової літератури культових авторів, у тому числі й нобелівських лауреатів, котрі залишились без уваги вітчизняних видавців.